Що відбулося восени? Восени називали двадцять прізвищ, яких підозрювала Катерина, і одне з прізвищ було моє. Я, чесно кажучи, не, от чесно дивлячись в очі, взагалі на це не звертав увагу. Але восени я з'їздив на три дні у відпустку, у свою, ну там більш не відпустка, була відпустка, але мені потрібно було в справах з'їздити за кордон. Не спів я виїхати, як е, деякі псевдожурналісти кинули інформацію, що Мангер втік з країни. Е, тут же мене призначили чуть, чуть, головним підозрюваним, призначили псевдожурналісти. З вісімнадцяти новосних сайтів, каналів, які вийшли з цією новиною, жоден не передзвонив, не спитав: Владислав Миколайович, ви де і коли повертаєтесь? Ровно, рівно через три дні я повернувся, жоден з інформаційних каналів не вибачився, не, не спростував те, що було сказано, і на всю країну мене вже зробили головним обвинуваченим. Це було восени. Я до цього віднісся, думаю, ну, це якась помилка, думаю, розберуться. І, <laughs> і, і
Тобто, попри те, що писали журналісти, слідство восени все одно з вами зв'язувалося. Вони мусили ні разу за всю осінь.
не разу. Ні разу. Дивіться, на початку осені зі мною зв'язалося слідство, коли було, воно було ще в поліції. Поліція мене допитала. І після цього, коли передали матеріали, матеріали в ес бе у, жодного разу мене не запросили, нічого не спитали, взагалі не спілкувались. Я знав, що навколо мене опитують там, де, де я снідаю, де я обідаю, опитують там, з ким я спілкуюсь. Думаю, ну, спитають там, спитають там, зрозуміють все. І
А поліція, коли провела ще ну, з вами розмову?
це, мабуть, вересень був, десь так ще.
Це був один раз, вони...
Один раз це був, там Катерина, коли, коли відбулася страшна трагедія, Катерина десь двадцять прізвищ там було в списку цьому, і всі двадцять прізвищ, я розумію, що поліція прийшла, опитала. От мене опитали з цього приводу.
Чи ви мали конфлікт?
Так.
Тобто це було коротко і недовго. А потім, коли передали справу в ес бе у, остаточно, наскільки я пам'ятаю, здається, в листопаді, в перший раз, коли нарешті вони почали робити якісь активні дії, що от це вилізло тепер перед виборами.
Жодного разу мене не запросили, жодного, жодного разу, не разу.
Тобто до вручення підозри ес бе у з вами не спілкувалися. Як адвокат пояснив, чому підозра була оголошена раніше, ніж з вами принаймні спробували провести якісь слідчі дії. Ну, ви для себе як це поясните?
А я ніяк не поясню. Для мене взагалі все, що відбувається, знаєте, якийсь такий вакуум. Я сидів на, на суді, коли я, я на другий день тільки спитав, а по якій статті взагалі мене сюди привели, ну, запросили. Я, от чесно кажучи, для мене це було не просто шоком. Це було для мене, знаєте, я чесно, от для мене там підходили журналісти, дайте інтерв'ю, а я не знаю, що казати. Мене на суд е, запросили тому, що я знав пана Левіна.
Угу.
От тому я сидів, думаю, за те, що я знаю людину, яку в, підозрюють.
Тому і мене сюди запросили. Я сидів в шоці, от і все.
Ви товаришували з ними, з Левіном і Ставицьким?
Дружніх відносин не було, товаришу, товаришували.
Ви знали раніше про те, що, хотіла про це пізніше говорити, але окей, що Левін раніше судимий, ну, тобто найбільше воно ж резонансу викликало, коли озвучили його біографію, зокрема генпрокурор.
Я з ним познайомився як з Левіним, але пізніше я, ну, звісно, дізнався про те, що він і не Левін по прізвищу по-першому. Але людина чітко тоді, вони з Миколою приходили, людина чітко сказала, що я змінив прізвище, я хочу там займатися волонтерством, я хочу бути помічником Миколи, я хочу допомагати фронту, я хочу... Ну хто, хто може заборонити це людині таке робити? Він пішов, він пішов у храм, коли нікуди не ходив, він маслособорився, причастився, знаєте, ну є, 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 є речі, які людина робить, і ти бачиш, що він це робить, ну і слава Богу.
Ви його вже знали через Ставицького? Чи ви раніше?
Ви знаєте, я мене нещодавно спитали, я, я, я не згадаю сто відсотків, це десь роки два, як то ми познайомились, я не можу згадати, хто нас навіть познайомив, чесно кажучи. Але з, я ходив в спортзал, у нас один спортзал «Спортлайф», і він туди ходив, там, ну, зустрілись, привіт, привіт. Ну, знаєте, ми тоді не, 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 не товаришували. Потім, коли вони з Колею, з Колею більш, більш почали співпрацювати, ну і ми, ми більше почали спілкуватись. Сиділи за столом, пили каву, обговорювали, спілкувались. Я приїжджаю пообідати, можу сидіти сам, він підсяде, потім буває таке, що він окремо сидить. Ну, це життя.
Тобто ви в спортзалі, швидше за все, могли познайомитися?
Ні, до спортзалу. Ми десь ми були десь ми десь познайомились, але в спортзалі вже, знаєте, як більш почали зустрічатись. Привіт, привіт, як справи, як справи, я там собі займаюся, людина собі.
А як чули, що він, ну, скріншоти оприлюднювали, що він себе називав вашим радником неофіційним, ну, тут показував посвідчення помічника е- Ставицького, але себе називав у Фейсбуці, що він ваш помічник чи радник.
Він ніколи не, не був моїм помічником. Він ніколи, він, він, він.
Ну, ви чули, що він собі так фамільярність дозволяв і себе показав
Ви знаєте, при мені ні. Зараз там вже випливають деякі ситуації, де я, е, ті казали, що він представлявся моїм помічником, ті казали, ну знаєте, може є такі люди, які з вами попили кави, потім ходять всім розповідають, е, що вони, що, що вони ваш, ну, з вами співпрацюють. Від мене прізвище Доценка не прозвучало, прозвучало прізвище Доценка від Дмитра Ільченка, який озвучив повністю позицію в закритому форматі, який повністю озвучив позицію, яка була озвучена в суді.
в закритому форматі? Угу. Ви тільки, от вам, чи ви тільки от в суді ви вирішили назвати це вже від себе, цю версію?
Тому що я до останнього думав, що слідство Служби безпеки України фахове, що воно не буде відпрацьовувати, вибрали жертву Мангера і давайте, де він снідає, там, з ким він спілкується там. Ну, я знав всіх, кого опитували. Для мене ж суд, оце, який відбувався, це було абстракція, якась шок, я, я не знаю, як вам передати словом.
А як свідченням свідків прізвища там же ж називали?
Ті ж самі Шизофреніки, вибач, вибачте. Я більше того скажу, там є свідчення пана Семена такого, да? От пан Семен дає свідчення, що він був присутній, коли сиділи, спілкувались там всі ці, хто там створив цей кримінальний злочин. Ну, по-перше, чому він не притягнутий до кримінальної відповідальності? Тому що він був поряд з ними. Правда? Після цього, як я заявив про пана Доценка, Дмитро Ільченко, мій адвокат, достає телефон і дивіться, Семен пише йому: готовий дати свідчення проти пана Доценка, але забезпечте мені безпеку. Я знаю, де він що створив, як... Ну, от на таких людей... А що вони вдавали, які покази? Нам Катя сказала, що в неї з Мангером був конфлікт. Коли сказала? Що казала? Який конфлікт? Дивіться, в мене може з вами бути конфлікт. Давайте посваримось. У нас з вами конфлікт. Це я з вами посварився. Або ви напишіть на мене там якусь там статтю чи що. У мене не було з нею. Може, в неї зі мною був конфлікт, я цього не знав. Але в мене з нею не було конфлікту.
А що, повторюсь, ви знайомі з нею не були особисто?
Особисто один раз спілкувався в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли мене приймали в партію, вона встала під час засідання, задала мені питання, був, чи був я, чи я, чи був я членом партії регіонів. Я відповів, що не був, будь ласка, зробіть запити, і ніколи не був. Це те, що в пресі писали, це брехня повна. І якщо б я навіть був, не було б чого скривати, я сказав, так, я був, але я не був. І оце одне єдине питання, яке було, я його навіть згадав, це питання.
І ви цю заяву, яку вона написала?
Голова проголосував прийняття.
А, вона навіть проголосувала за, за, за моє прийняття. Ось. Дмитро був на той час е, головою міської організації.
Угу. А те, що Левін втік, вважаєте, це пов'язано з тим злочином, його причетність?
У мене не було настільки тісних відносин з Левіним, коли, я не, не знаю, коли він втік, куди він втік, де він дівся. Ще не, не було.
Ну, ви ж за півроку мали, ну, ви все-таки деколи його бачили, тут півроку людини немає. Мусили поцікавити.
Дивіться, я не, не помітив, що він... Е, от вони є, були з Колею. Коля поїхав в АТО, і він десь зник з, з, з радарів, скажімо так. Ну, чесно кажучи, ну, не, ще таких як Левін, у нас тут у кожного депутата є помічники. Я думаю, що суддя розібрався з першого до останнього. Там два томи, і там, якщо взяти всі пункти, там два папірці, які стосуються тільки Мангера. Всі, все інше, там взагалі просто набір е, кримінальної справи відносно тих осіб, які її скоїли. І два папірці, в яких сказано про ймовірного якогось Миколаєвича, якого вони, за якого їм хтось сказав. Тобто, це третя особа сказала за якогось Миколаєвича, ті особам, які дають свідчення. А вони вже подумали, що це може бути Мангер. Хоча перший каже, коли ця особа від нас уходила, він каже, ні в коєму разі не кажіть про це Ніколаєвичу Мангеру та Ніколаю Ставіцькому. По-перше, підтверджую, Ніколаєвич Мангер мене не називають. Мене можна називати Ніколаєвич, мене можна називати Мангер, мене можна називати Владислав Миколаївич, Влад Мангер. Ну, я ж кажу, це трохи не лексик.
Ну, відео це звучить так само, як і вона зачитувала.
Так само.
Так, так.
Да,
Пан Бойко не міг останні два тижні потрапити до пана Торбіна. В час, коли пан Торбін знаходився в слідчому ізоляторі Служби безпеки України, пан Бойко не зміг до нього потрапити. Йому, дивіться, пану Торбіну без повідомлення пана Бойка змінили адвоката. Ви
Державного і державного іншого.
взагалі іншого. Я дуже, я знаходився майже добу в цьому ізоляторі, я вам скажу, що там повністю зв'язку немає ніякого, навіть охорони немає, навіть телефонного зв'язку мобільного. Він не, не міг це зробити фізично. Пана Бойка два тижні не допускали. Коли ми сказали, що у нас є підозри стосовно цих показів, будь ласка, запросіть пана Торбіна в суд, хай він це підтвердить особисто. І в цю же ніч пана Торбіна вивозять на Херсон.
Да?
Тобто, так, це є в рамках, якщо ви судового засідання дивились, ви бачили, що відбувалося. Пана Торбіна в день засідання, тобто зразу повезли на Херсон, ховати, в моєму розумінні. Після цього пан Бойко каже, дивіться, є е, е, процедура відсторонення адвоката. Тобто повідомляється, що не може е, підсудний змінити одного адвоката на іншого без присутності іншого адвоката. Тобто, якщо я вас беру собі адвокатом, а в мене є зараз адвокат Ільченко, запрошують адвоката Ільченка і при мені повідомляють, що я відмовляюся від адвоката Ільченка, беру вас собі адвокатом. Так цієї процедури не відбулося. Два чи три, чи, чи може три тижні навіть, пана Бойко не допускали і не допускають до пана Торбіна. Йому надали адвоката якогось, якусь людину, яку привезли з Івано-Франківська, яка була, працювала в Генеральній прокуратурі, була люстрована, стала адвокатом і почала б допомагати, е, мабуть, слідству якось в лапках. Я якщо помиляюсь, ні, ну,
Ну, давайте все-таки підведемо, до чого це все веде слідство. Ваша версія є Доценко.
дивіться.
Була Катя в нього агентом.
Слід.
Вона в цей день виставляє ваше фото.
Послухайте, я вам кажу одне. Коли пан Доценко був тут, він всі рази, він мене неодноразово запрошував до себе раз. Він в присутні інших силовиків мене було одне питання. Покинь батьківщину. Тоді залишився головою обласної ради. У мене завдання, щоб тебе не було на посаді голови обласної ради від батьківщини. Минулого голови, минулого голову С Б У Херсонської області зняли рівно через місяць чи після, два після мого обрання. Тому що в нього була чітка задача – мене не допустити до виборів. Він допустив, його зняли через два місяці. Доценко чітко, ми ходили по набережній, гуляли, він чітко сказав, або ти підеш з батьківщини, або ти буде в тебе таке життя. Крапка.
Ну, ми, ви йдете з батьківщини, як це йому допомагає жити?
А, а це а він, він, послухайте, ми були єдина область, де провласного голову від Б П П змістила опозиція.
І там, ну, тобто, як це впливає на політичний процес в області, якщо ви йдете з батьківщини?
І тим паче батьківщина.
Це було крик на всю область, на всю Україну тоді. Крик стояв неймовірний.
Ну як ви, як член «Батьківщини», завдяки тому, що ви очолювали, що ви очолювали обласну раду, будучи членом «Батьківщини», як це впливало на політичні процеси, щоб це так стільки, ну, ви ж сам по собі індивіду, індивідуаліст, ви можете...
Це, це ви зараз, це ви зараз, зараз, зараз розумієте. Тоді було зовсім, тоді був зовсім інший підход. Тоді розуміли, що батьківщина прийшла до влади в Херсонській області. Отаке було ставлення. І, і пана Доценка було чітко завдання – знищити. І він це не скривав, він це в очі казав.
Для того і наняв Катю Гандзюк, ну не для того, але ну, ви казали, що вона була агент.
Я, я не, ще, ще, я, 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 я не можу це стверджувати. Я знаю, що вона тісно співпрацювала, він про це говорив. І коли я звинувачував, підозрював, вибачте, пан, пана Доценка, в мене є один аргумент, на який ви, ви можете мені відповісти. В справах, е, в матеріалах, в матеріалах справи є одна несенітниця, по, по якій е, чітко е, можна сказати, що не все так просто. Чому? Вмирає Катя, заходить її батько, і, не, і, не, і через пару годин він знаєте, що робить? Він бере її телефон, бере її айпад, виносить, віддає, там так і написано, так званим друзям Катерини, і телефон, і айпад пропадають. Їх нема в матеріалах слідства, їх нема в матеріалах справи.
Ви, ну, я підозрюю, чому.
Скажіть, от і все. Там в телефоні є конфлікти. З ким вона спілкувалась? Прошу.
Ні, ну це, ну, це її в НАТО було, напевно, особисто, вони боялися, що воно буде, отримає доступ до її.
Ти, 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 подожди. Хвилинку, хвилиночку. Доступ до кого? Воно повинно бути у слідчого. Мій телефон у слідчого?
Ну, вони ж проводили, вони ж проводили.
Мій телефон у слідчого?
Ну, ви підозрювання на, на потерпіла.
Ну, так дивіться, де конфлікти, де шукати конфлікти? В телефоні людини, якої не стало? Чому ці телефони до сих, до сих пір не знайдені, не залучені до справи? Значить, там є щось є, те, що хтось не хоче, щоб воно було доступно, щоб це було доступна інформація, правда?
Ну, якщо
По-перше, по-друге, двадцять перше, двадцять перше століття. В палаті інтенсивної терапії у неділю помирає людина, якою, яка повинна була виходити вже на реабілітацію, вже навіть домовились в Австрії на її реабілітацію. двадцять перше століття. Спочатку нам кажуть тромб, потім кажуть, зупинились нирки, а потім взагалі засекретили цю справу і написали, що результати опіків. Де результати? Де результати експертизи?
ви натякнули, що її фізично знищили для чого?
А?
Ну, я,
А для чого? Ви що, не бачите, що відбувається зараз?
я хочу, щоб я писала це. На вашу думку, що могло бути?
Для дискредитації, для використання її в дискредитації і політичних іграх. Я вважаю, що якби поліція не взяла цю справу, то що б ми виконавців не знайшли б. Це моя особиста думка.
Тобто ви не...
І якби поліції залишили цю справу, повірте, вона б вже давно була розкрита і забута.
Тобто поліція знайшла реальних виконавців, і вона, але далі щось, але вона далі не змогла довести справу, бо забрала справу С Б У і замовників на лінію втратила, виходить так.
Так. Дуже швидко.
Тобто вона взяла Торбіна його компанію, це поліція брала.
По- По-іншому. Цій, цій справі придали політичного значення. Ну, давайте чесно. Цій справі придали політичного значення. Тому треба було, тому сьогодні не влаштує нікого. Бо давайте зараз знайдемо якусь жінку, у якої Катерина, яку Катерина скривдила, вона знайшла яких, якихось виконавців, передала якісь гроші, щоб Катерину, ну, це, це велике горе зробити. Наприклад, вона підійде під це політичний заказ? Ні. Сьогодні, сьогодні потреб, потрібно, справу зробили всеукраїнською, політичною. І сьогодні треба знайти політичну жертву.
Тобто Нацполіція теж би не змогла знайти замовника.
Я думаю, що Нацполіція знайшла би реального замовника цієї справи. Вже давним-давно.
Тобто вона вимушена була віддати матеріали і так не дізнається,
А вам не, вам не здається дуже цікаво, а чому Катерина з першого дня почала кричати тільки не поліція?
що не поліція.
Всі, хто хоче, тільки не поліція.
Ну, бо в неї був конфлікт з поліцією.
Який був конфлікт з поліцією? Ну, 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 вона, такий конфлікт з прокуратурою був. У неї конфлікт був з президентом України. Почитайте її пости відносно президента України. Я нещодавно мені потрапили там з, з паном Моларом, який.
Я зрозуміла, да, я, я бачу, читала.
Я почитав, так там, так там, у неї вона всіх поливала, так що, треба, так давайте, я зараз, у мене конфлікт з С Б У. Передайте, будь ласка, цю справу в Д Б Р. У мене конфлікт з С Б У.
Угу.
Чому не передають? От коли там генеральний прокурор мене звинувачує, в мене ніяких нема, ну, я ну, неправильно буде сказано, я не можу нічого сказати одне, крім того, що ті люди, які готують йому інформацію, вони не готують її трохи недостовірно. Я, я сам знаходжусь на посаді, іноді мені принесуть інформацію, а потім починаєш розбиратись, а десь виконавець сам не зробив так, як було, було за потрібно. Тому Юрій Віталійович, він отримує вже, він наверху піраміди. Він отримує інформацію, яку йому подають слідчі, слідчі подають далі, слідчі подають далі. А коли в, цій, в цьому проміжку стоїть генерал Доценко, який кладе інформацію таку, як йому потрібно, тому Юрій Віталійович отримує ту інформацію, яку кладе Юрій, вибачте, Данило Доценко. От і все. Якби хоч маленька, маленьке відношення Мангера було до цієї справи, крім знайомства з цими особами, з цією особою, одною із усіх, то, мабуть, суд би навіть і не слухав би там, правда? Просто людина вислухала, почула і побачила, що все це просто отак білими нитками хтось шив і поклав. На жаль, поста поклала на стіл генпрокурора. На жаль.
Ви речі з собою взяли наперед, знали, що, ну, якщо очікували арешти.
Взяв. Взяв.
І ви кажете про пронизливу процедуру, тобто ніхто не зважав на... Немає якогось такого, все-таки там статус, поділу на статуси.
Всі рівні. Там всі рівні.
Я нікуди не збираюсь тікати, я не буду за, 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 в ковдру завертатися і казати, я сидів на суді, в мене спина боліла, я на уколах сидів. Я не хотів жодним чином показати, що, я, що в мене щось болить, щоб ніхто не подумав, що я хочу там на здоров'я своє. Давайте хай слідство дасть відповідь на три питання. Перше, де телефон і де інформація з нього. Друге, де iPad і де інформація з нього, покійної.
Угу.
І третє, будь ласка, офіційно треба зробити, розсекретити інформацію стосовно результатів, результатів смерті, експертизи. І щоб експертиза була незалежна.
Чи не було на додаткове зовнішні впливи на...
Крапка. Крапка. Три питання. А після цього вже будуть інші питання. Після цього будуть інші питання і стосовно, я не буду далі казати, хай, хай воно буде ну, трохи, трохи зі мною, але будуть ще інші питання. От, будь ласка, на ці...
Ну, а у вас немає відповіді на це питання?
Ні в кого нема. Ні в кого нема відповіді на це питання.
Але у вас є припущення. У вас є припущення.
А? Ну, слухайте, людиною стається горе. Першим, що потрібно було зробити, вилучити телефон і подивитися, з ким йшло спілкування за останні там, майже три місяці, чи два місяці, чи рік, я не знаю. Правда? Правда. Вилучити, де було iPad, де людина спілкувалась, щось бачила, якісь, якась інформація. Людина піде, йде з життя. Результати цього засекречують. В двадцять першому сторіччі, в палаті інтенсив-, палаті інтенсивної терапії, людину, яку готовлять на виписку, помирає.